Доброго дня, шановне панство. Ось ми підійшли до процесу поклейки склохолста. Будемо клеїти на гороба і на стелю. Спочатку коротко про інструмент, яким ми працюємо і на що ми клеїмо. У нас профінструментовський апарат, він шестилітровий, це безповітряний поршневий апарат, три триста ват. Це бункер. Бункер, взагалі, це розроботочка така в мене прийшла в голову. Ми зробили її з стиральної машинки. Сюди заливаємо суміш, на яку клеїмо склохолст. Тут шпаклівка з водою просто. Пізніше розкажу технологію, чому ми до цього дійшли, чому це практично і чому це саме-саме-саме підходяще для поклейки склохолста. Ми ставимо на невисокий, на невисокий тиск і клеїмо склохолст.